Вітаю вас, діти, на уроці квітникарства. Тема сьогоднішнього нашого уроку – декоративно-листяні і гарно квітучі кімнатні рослини. Перш ніж розпочати наш урок, давайте пригадаємо, які рослини ми називаємо кімнатними. Так, рослини, які постійно ростуть в кімнатних умовах, називаються кімнатними. Виконайте, будь ласка, вправу та з'ясуйте, яка з картинок на малюнку тут зайва. Отже, декоративно-листяні кімнатні рослини. Декоративно-листяні кімнатні рослини – це рослини, в яких практично відсутнє цвітіння. А якщо воно і присутнє, то є досить невиразним. Такі рослини – володарі ефектного листя, різноманітного забарвлення, строкатості, форми та розміру. Невимогливі у вирощуванні, не надто вимогливі до яскравого світла, високої вологості повітря чи поживного ґрунту. Декоративно-листяні рослини – це прикраса будь-якого будинку. Буяння зелені і яскравість фарб нікого не залишить байдужим. Ми прощаємо їм відсутність квітів за їх різноманітне, але завжди ефектне листя. При цьому декоративно-листяні рослини в наших будинках і квартирах займають місце навіть більше, ніж красиво квітучі. А ще вирощування декоративно-листяних рослин за невеликим винятком не вимагає особливого догляду. Як правило, вони менш примхливі за своїх квітучих товаришів. Серед найпопулярніших декоративно-листяних рослин варто відзначити сансевієрію, аспарагус, фікус каучуконосний, фікус бенджаміна, монстеру, дифенбахію, заміокулькас та інші. При нагоді я пропоную вам познайомитися більш детальніше з деякими представниками декоративно-листяних рослин, наприклад, з аспарагусом.
Якщо ви прочитаєте про фікус, то ви будете знати, що фікус потребує гарного освітлення, але пряме сонячне проміння для нього противопоказане. Найбільш оптимальним варіантом це яскраве розсіяне світло. Розташовувати рослину краще на західних або східних вікнах. На південній стороні необхідно притіняти рослину, а ось на північній стороні фікусу може не вистачати освітлення. А от фікус бенджаміна вимагає багато води, особливо влітку в період активного росту, тому ні в якому разі не допускайте пересихання ґрунту. Восени і взимку полив треба скоротити, роблячи це в достатній мірі всього один раз на тиждень. Сансевієрію через її довге строкате листя ще називають в народі тещин язик. Це рослина, яка може рости практично при будь-якому освітленні. Їй підходить і яскраве сонячне світло на південному вікні, і тінь на північному. А ось з поливом сансевієрії треба бути обережним і уважним. Вона вміє запасати воду про запас, і надлишок води неминуче призведе до загнивання всієї кореневої системи. Між поливами ґрунт повинен повністю просихати. Не шкідливо буде почекати день-два і тільки після цього полити рослину. Другий вид рослин – це гарно квітучі кімнатні рослини. Гарно квітучі кімнатні рослини здатні цвісти та радувати наше око гарними квітами. І саме акцент у цих рослин на красиві яскраві квіти. Вони мають різний період та строки цвітіння. Такі рослини досить вимогливі до яскравого світла, поживності ґрунту та потребують особливих умов догляду. Яскравими представниками гарно квітучих рослин є зигокактус, гібіскус, сенполія, герань, орхідея та інші рослини. Більш детально розглянемо сенполію. По-іншому ще її називають фіалкою.
Полив. Полив в зимовий час фіалки раз на тиждень теплою водою. Навесні та влітку можна поливати частіше, але це легко визначити за зовнішнім виглядом ґрунту. Якщо ви не впевнені, поливати рослину чи ні, то краще полив пропустити, тому що фіалка не любить надмірно вологий ґрунт. Фіалку досить легко розмножувати. Досить відрізати сухим гострим лезом листочок і дати хвилин 10 для того, щоб зріз підсох. Листок потрібно вибрати не найстаріший, але не молодий. Черешок повинен бути довжиною 3-4 см. Листок можна поставити у воду або відразу укорінити у горщик земляною сумішю. І так ми отримуємо нову рослинку. Мій улюблений зигокактус. По-іншому ще його називають декабрист. Подобається мені, мабуть, через те, що цвіте взимку, створюючи такий чарівний святковий різдвяний настрій. Це квітка мого дитинства. Проте в дитинстві вона тільки була рожева. Зараз є їх безліч кольорів. І жовта, і біла, поєднання кількох кольорів. Дуже чарівна квітка. Фаленопсис або всіми любима орхідея. Вирощуючи орхідею, потрібно дотримуватися золотого правилу поливу. Будь-який субстракт повинен просихати між поливами практично до хрусту. Оприскування рослини не рекомендується. Не потребує частої, частої пересадки, любить тісний горщик, тому без особливої потреби не варто турбувати рослину. Рослина висаджується таким чином, щоб напрямок росту був у центрі горщика. Тоді на пару років їй забезпечене місце для поступового руху в бік краю. Прошу вас більш детальніше познайомитись з улюбленицею багатьох людей – геранью, або по-іншому ще її називають пеларгонія, а в народі калачики. Гібіскус або китайська троянда. Це світло і вологолюбна рослина, тому потребує сонячного місця розташування.
Полив потребує регулярний. При пересиханні починає скидати листя. Проте і заливати ґрунт не варто. Рослину потрібно часто оприскувати, а горщик встановити на піддон з водою. Обережно, щоб вода не потрапляла в піддон, лише для збільшення вологості. Розмножувати гібіскус не важко методом живцювання. Це досить простий метод. Проводити його краще влітку. Живці з молодих пагонів 2-3 міжвузля поміщають в міні-теплиці або під банку, орієнтовно на 25-30 днів родючий ґрунт. Перед висадкою бажано обробити зріз добривом з ефектом вкорінення. І вже наступний етап – це пересадка гібіскуса на постійне місце проживання. Діти, домашнім завданням вам буде запам'ятати назви кімнатних рослин, про які ми говорили сьогодні на уроці. А також попрошу вас описати улюблену вашу кімнатну рослину та умови догляду за нею. Ще напишіть, будь ласка, що необхідно кімнатним рослинам для життя. Дякую вам за увагу!